День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі кутовий диван "Марсель" від українського виробника торговельної марки «Мамомеблі». Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 50 см. По кутовій частині диван займає 1 метр 50 см. Ця модель дивану є універсальна, кутову частину самостійно можна встановлювати як на ліву сторону, так і на праву сторону. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір дуб Сонома трюфель. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. На посадочному місці дивану та подушках гарна декоративна строчка та втяжки. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з допомогою хлястику трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 50 см на 2 метри. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!